Це один для того, щоб пиво відкривати дятель, а другий для того,
Звісно, машин наставили, їх треба десь теж ставити.
Да вже ж, ну нічого. Я любительську хроніку для себе.
Мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Привет!
Салют!
Как дела?
Класно!
Давайте со мной! Давайте, давайте со мной! У нас фотограф поторопил.
Вона не справляється зі своїм обов'язком. Ми маємо право. Товариство, саме через гідність ми вийшли з вами нашої країни. Ми бачили приклад Прибалтійських країн, приклад Польщі, приклад Угорщини, Чехії, інших країн Східної Європи, їхнє становлення після того, як вони об'єднувалися до європейських структур. І зразу не було все добре. Треба було перетерпіти, були першими вступили на цей майдан наші діти України. А чому змінила? Невже змінила через те, що якось випадково з'ясувалося, що ось у нас тут така погана буде економічна ситуація, як ми інтегруємося з європейськими структурами, тому що, бачите, відірвемося від Москви домовленості з Путіном в Сочі. І ми не знаємо, про що він домовився. На жаль, цей президент не є прозорий для людей. Він не розказує, хоча зобов'язаний був би статей фактично. Зупинилося фінансування проєктів, які держава мала би фінансувати, особливо на місцях. Наступне. Росія, на яку вони так дивляться, призупинила фінансування базових основних програм. Але з іншого боку ми розуміємо, що є в нас шанс, тому що ми є європейська нація. І я завжди казав, що не треба нас кудись брати. Ми, українці, і так є європейці. Просто ми були постійно під якоюсь окупацією. Під Москвою 400 років були принижені. І зараз ми просто повертаємо.
Таких мешканців, які, прийшовши сюди і отримавши, вони думали, їм же ж розказують, що ми тут го-го-го, які страшні. Але вони отримали тут і тепло, і чай гарячий. Люди зовсім іншими вже їдуть до себе на Донеччину, Луганщину. І тому ваша місія сьогодні, людоньки, добрі, і боремося, захищаємося. Але наша місія сьогодні, як партії, понабирали тих депутатів своїх, оті, які тут, їх дуже активно підтримують, носять на лацканах своїх маринарок значок синьо-жовтого кольору депутатський, а самі насправді є дали. Ми всі від Донецька до Луцька, від Ужгорода до Чернігова, від Симферополя до Львова, Тернополя. Навчання якраз передбачають українських адміністративних будівель, ніби тренуються нас, як вампіри ховаються по своїх норах. Війська. Фактично 12 тисяч, за нашою інформацією, Беркуту, внутрішніх військ, представників інших підрозділів постягували сюди, з цілої України постягували сюди до Києва. Для чого вони це зробили? Для того, щоб лякати нас. Не вдалося їм нас залякати. Ми вистояли. Відповідно, ми разом. А до перемоги це що значить? До повного виконання наших з вами вимог. Дозвольте ще раз повторити, щоб кожен знав на пам'ять, які наші вимоги. Перша вимога. Відкрити проти них кримінальні справи. Значить, всі, хто брали участь в акціях протесту, не повинні підпадати. Припинити підняття військ по тривозі проти мирного населення. Оце чотири вимоги, які ми ставимо сьогодні перед владою. Саме тому ми, коли сядемо вже після виконання тих вимог, будемо казати, пишемо нові виборчі правила. А в чому вони мають полягати? А нові виборчі правила мають полягати в тому, що має бути там ті рукавички. Це було зворушливо, товариство. А далі багато інших деталей, яких я вас просто не буду втомлювати. Ну і найважливіше, ми тут зібралися першочергово для підписання угоди з Європою. І тому ця нова влада мусить таки в якнайшвидших темпах підписати таку угоду. Ну і завершуючи про Європу.
За межами України, так? І я переконаний, що
Будуть площаді. Є Ахметов, є Є всі ті, які думають, що народ має їм служити, а не вони народові.
Він кандидат на вибори, отже. Шановні друзі,
Слава Україні! Которые хотят жить по-человечески, которые хотят, чтобы их уважали, которые хотят, чтобы для глав семей работа была здесь, в Украине, они не вынуждены были ездить в Европу на заработки, отлучаться от семей, от детей и так далее. Вся эта банда, которая правит страной, они живут в другой Украине. Их Украина за забором Банковой и за забором Межигорья другая. Там у них кенгуру, бандуги. И выстоим, то мы сможем вернуть демократию в наши
Дорогі браті і сестри, як приємно, що з кожним днем нас стає все більше і більше, і це сяєво сонця зігріває нас. Тому, друзі, слухаємо навіть цю дурню. Відомої громадської організації «Земля і воля» Костянтин Писаревський підкаже свою думку. Прошу, пане.
Нашої країни. Сюди сьогодні приїхали, мабуть,
теплі речі, медикаменти, кошти,
Зникла куди рідна мова? Загубилася? Може, водами знову? І за нашу Україну, і за вільну Україну, незалежну Україну, будем непохитні. Всі вернуться в Чорнобиль. Незалежну Україну будем непохитні.
Хай дарує Київ, і Львів, і Донбас, хай дарує і Київ, і Львів, і Донбас. Не крайте Україну навпіл.
Слава Україні!
Круглашов Андрій, стипендіат Євромайдану. Я хотів вас запитати два питання людей на сході, які дійсно під загрозою втрати робочого.